Шестеро людей травмовано та одна загинула. Такі моторошні наслідки ДТП, які трапились на Прикарпатті цих вихідних. 15 грудня між населеними пунктами Горохолино та Старуня Богородчанської тергромади автомобіль наїхав на 16-річну дівчину. Внаслідок аварії неповнолітня отримала травми, несумісні з життям.
29-річна мешканка села Яблунька, керуючи автомобілем BMW X3, вчинила наїзд на дівчину-пішохода. Остання поза межами пішохідного переходу перебігала проїжджу частину зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. 16-річна мешканка СМТ Солотвин загинула на місці події. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Ще одна автопригода трапилася біля селища Богородчани наступного дня. Внаслідок зіткнення двох автомобілів постраждали шестеро людей.
Керманич автомобіля Renault Megane 1991 року народження, мешканець Надвірної, рухався автодорогою Н-09 в напрямку СМТ Богородчани. Водій не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу руху, де вчинив зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Супер Б», яким керував 32-річний мешканець Богородчанської територіальної громади. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва водії травмовані. Окрім того, пасажири автомобіля «Шкода» 1993 року, 2010, 2012 та 2014 років народження також отримали травми. Відомості щодо дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У обох випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби. Невдовзі буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Прикарпатські поліцейські вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.